Вітаю на моєму каналі Закохана в Таро. Нещодавно на моєму каналі був розклад про вашу жіночність. Я спробую залишити підказку на це відео. Нині ж ми розглянемо маскулінність вашого обранця чи того парубка, якого ви загадаєте. Він прагне жінку, яка здатна розділити з ним всі тяготи життя, як фізичні, так і емоційні. Йому потрібна жінка, яка, що б не відбувалося за закритими дверима їхнього будинку, на публіці завжди тримала гарну міну. Знаєте, є такі сім'ї, у яких дома горшки б'ються, але виходять вони на люди і мій зайчику, моя пташечко, моя квіточка, ой цьом-цьом, ой моє сонечко, ой моя рибочка і тому подібне. А що у вас робиться? Ой, у нас все добре, у нас все гаразд, он він такий хороший, он вона така чудова. Оце саме таку жінку шукає наш Казанова. Його обраниця має бути сильною та незалежною. Вона має захищати кордони їхньої сім'ї. Ви ж знаєте, що часто наші подруги, чи рідні, чи якісь близькі дуже люблять втручатися в наші сім'ї, дуже люблять давати нам якісь непрохані поради, підказувати, де наш чоловік біля нас не правий, чи де наша жінка біля нас не права. То наш Казанова хоче, щоб його жінка не піддавалася цим людям. Не слухала чужих порад, не звертала уваги на чужу критику їхньої сім'ї чи його, як її обранця. Щоб вона могла завжди і кожному дати відсіч і сказати, що це моя сім'я, а тебе я не просила до мене йти із твоїми порадами чи з твоїми вказівками, як мені жити і який у мене чоловік чи яка в мене сім'я. Я сама розберуся в своїй сім'ї, що мені добре, що у нас робиться, а вас це нікого не стосується. І не просто від інших могла захистити, а навіть від рідних. Тобто ніякі сестри, ніякі брати, ніякі батьки у їхню сім'ю не лізуть. От є вони двоє, чи вони двоє і їхні діти, і все. Ніхто інший не має права втручатися в їхню сім'ю та в їхні стосунки. А от залицяльник ваш кавалер ще той. Знаєте, є така людина свято. От це він. Там пожартував, там пофліртував, там зробив комплімент. Біля нього завжди спокійно, біля нього завжди весело, біля нього завжди легко. Для кожної він знайде якийсь комплімент, для кожної він знайде якесь добре слово, кожну він похвалить, кожній посміхнеться, кожній підморгне. От тільки все його залицяння – це таке поверхневе. Там поспілкувався, там пожартував, там пофліртував, та й полетів собі, як ото метелик беззаботний. Тобто за його фліртом, за його залицяннями взагалі нічого немає. Він не надто зацікавлений в продовженні таких стосунків. Це просто його натура така. Він любить от влаштовувати свято, бо він сам такий людина свято.
Йому подобається, коли йому посміхаються в відповідь. Йому подобається, коли він бачить в очах жінки зацікавлення його персоною. І він дуже добре знає, як викликати це зацікавлення в жіночих очах. Він добре знає, кому які слова сказати, він добре знає, до якої жінки з чим підійти. Та не зваблюйтесь на його легкість, на його приємність. Він сьогодні пожартував, сьогодні пофліртував, а завтра навіть ім'я ваше не згадає. Ой-ой-ой, тут у нас тітонька розтягнута, зараз ми її трішки приховаємо, бо YouTube може нас забанити. Отак. Дружина цього кавалера має бути дійсно господинею. Вона має влаштовувати йому уютне і комфортне проживання вдома. Та вона має бути гарною, дійсно гарною, щоб інші заздрили. Вона має бути немов прекрасна вивіска для їхньої сім'ї. Можливо, чули, що деякі багаті, деякі бізнесмени одружуються не на тих жінках, яких вони кохають, а на якихось красунях, з якими вони можуть вийти в світ. Щоб інші ахнули і сказали: «Ох, яка вона гарна! Он диви, а він на моделі женився, он диви, а він акторку за себе взяв». Оце ось такої жінки і прагне наш чоловік. Така собі чудова вітрина, яка і в домі комфорт забезпечить, і коли на люди з неї вийдеш, то всі ахнуть: «Вау, яка вона красуня! Як йому пощастило, що він знайшов собі таку красуню». Знову у нас дівчинка роздягнена, сховаємо її трошки. Тако, подвинься. Загаданий вами чоловік прагне якихось ідеальних стосунків. Він бажає, щоб їхні стосунки були гармонійні, творчі. Йому дійсно потрібна жінка-ідеал, ідеал краси, ідеал господині, ідеал коханки в ліжку. От дійсно, от така, як я вже говорила, жінка-вітрина, що й на люди вийдеш, і всі в захваті ахнуть, і сім'ю вона оберігає від втручання інших, і вдома в неї все добре, от такий дім, повна чаша, і вона знає, як і гостей прийняти, як і в ліжку з чоловіком позабавитися. Для нього важливі всі аспекти стосунків. От вона має бути ідеальна в усьому. Ідеальна коханка, ідеальна дружина, ідеальна подруга, ідеальна, можливо, соратниця в якихось справах. Тобто вона має прикривати його по всіх фронтах. І вдовольняти його має в усіх відносинах. І на людях, і вдома, і в ліжку, і на кухні. От така багатозадачна жінка, щоб скрізь успівала, скрізь була ідеальна, скрізь була чудова, людям на заздрість, а йому на задоволення.
Імовірно, наш мужчина досить таки розумний. Він пройшов уже досить довгий шлях. Можливо, він багато досяг чи то в бізнесі, чи в якійсь справі. Він дуже добре знає, чого він хоче в цьому житті, чого він хоче від стосунків, і добре знає, як цього досягти. Є імовірність, що він старший від вас. Або ж просто це людина, як то мовиться, умудрена опитом. Він і виглядає ось таким мудрим та якимось загадковим. Можливо, він не надто любить шумні компанії. Але якщо це потрібно для бізнесу, то, звісно, він виходить на люди, демонструє свою прекрасну половинку, демонструє весь свій власний розум. І хоча він уміє і вести світську бесіду, і зробити якийсь комплімент, і взагалі влаштувати якесь свято, та в більшості своїй він би віддавав перевагу роботі наодинці, роботі, можливо, в якомусь тісному колективі. Він не надто нуждається в людях. Він добре знає свої сильні та слабкі сторони, добре знає, як ще дужче підсилити сильні і як знівелювати, зменшити вплив слабких сторін, чи як свою власну слабкість перетворити на якусь силу. Знає, як поводитися в товаристві, знає, як поводитися з кожною людиною. Знає, як підвести кожну людину до того рішення, яке потрібне саме йому. І тій людині здасться, що це наче вона сама чи він сам прийняли це рішення. Мудрий, загадковий, можливо, навіть непередбачуваний, але він завжди бажаний в компанії. Бажаний, бо біля нього і весело, і затишно, і можна ненароком або і спеціально отримати якусь мудру пораду. І знову у нас дівчиночка роздягнена, сховаємо її. Можна сказати, що в стосунках він не надто активний. Та не тому, що він не може проявити активність, чи не тому, що йому чогось не хочеться. Просто жінки самі летять до нього, як бджоли на мед. Він настільки цікавий, він настільки захопливий, що йому досить пофліртувати, досить зробити якийсь комплімент, і жінка вже готова сама до нього прийти, сама ним зваблюється. Йому навіть надто старатись не потрібно. Він зваблює жінку якось так легко, без особливого напрягу. Він просто сам по собі такий сексуальний, що рідко яка жінка може перед ним стояти. Хтось ведеться на його посмішку, хтось ведеться на його флірт, хтось ведеться на його компліменти. Тож і виходить, що в стосунках він наче і пасивний, але в той же час він зваблює одним своїм виглядом, він зваблює однією своєю посмішкою. Тож вирішуйте саме, як його назвати – активним чи пасивним. Бо навіть його пасивності, навіть його ліні є якась активність.
З одного боку, в стосунках йому важлива гармонія, щоб задоволення отримував і він, і задоволення отримувала жінка. Та з іншого боку, він вважає, що весь світ призначений для того, щоб дарувати йому задоволення. І хоча в стосунках він, звичайно, старається задовольнити жінку. От тільки це задоволення якоюсь мірою задля його власного задоволення. Його надихає, коли її очі сяють від задоволення. Йому подобається, коли вона всім своїм виглядом показує, як їй з ним добре. Йому приносить задоволення розуміння того, наскільки він чудовий партнер, наскільки він прекрасний чоловік, наскільки задоволена жінка поряд з ним. Це підвищує його самооцінку та приносить гармонію в його душу. Тож і виходить, що він задовольняє свою партнерку, можливо емоційно, можливо фізично, можливо фінансово, то вже як складеться, тому що її задоволення надихає його. Тому що її сяючі від щастя очі окрилюють його. Чоловікам дуже потрібна жіноча енергія. Вона їх надихає, вона дарує їм ентузіазм, вона їх мотивує, вона дає їм силу та натхнення. І той мужчина, якого ви загадали, дуже добре це розуміє. Можливо, він це знає, а можливо, якось відчуває підсвідомо. І це знання і спонукає його задовільняти жінку в усіх аспектах, щоб потім задовольнитися самому, щоб отримати від неї ту прекрасну жіночу енергію, яка чоловікам так потрібна. Цей пункт проливає світло на те, чи схильний наш Казанова до зрад. Щоб сказати, що він от прям такий ловелас, і йому мало лише своєї дружини, і він бажає бігти на сторону, то ні. Та з іншого боку, бувають такі ситуації, що зрада мов би була потрібна, він ніби став жертвою обставин. Оті відвідування бань-саун в компанії друзів та в компанії дівчат, які не обтяжені надмірною сором'язливістю. Можливо, якісь сумісні походи в будинки під червоним фонарем. Тобто воно наче і зрада, але для нього воно не являється зрадою. Він не приймає це за зраду. Бо, ну ти ж знаєш, так у бізнесі стається. Всі так роблять, ми маємо підтримувати своїх партнерів, ми маємо так себе поводити, бо я в такому колі спілкування. Швидше за все, саме отакі легкі зради, які він навіть зрадами не вважає, і присутні в його поведінці. Вони навіть ніякого сліду в його душі не залишають. Та все ж імовірність появи коханки є. Якщо він помітить, що його нинішній союз його не влаштовує, що з ваших стосунків зникла гармонія. Він, звісно, не стане відразу полягати в гречку. Він спочатку буде намагатися спасти ваші стосунки, повернути гармонію у ваше життя, у ваші стосунки, відновити їх якось. Але коли він побачить, що це не вдається, коли він зрозуміє, що ви якимось чином його не влаштовуєте, а не влаштувати його, судячи по розкладу, дуже навіть просто, бо Мало яка жінка здатна досягти його ідеалу. От лише тоді він, зваживши всі за і проти, піде до іншої. Він знайде собі інший ідеал, який зможе його підтримати, який зможе його надихнути, який зможе дати йому все те, що не додасте йому ви. З вами він пристрасний та чуттєвий. Він дуже добре знає, як задовольнити жінку і успішно користується своїми знаннями в стосунках з вами. Для вашого задоволення він навіть здатний стримати деякі власні імпульси. Він не поспішає отримати задоволення сам, допоки не отримали задоволення ви. Але у ваших взаєминах він прагне бути головним. Він хоче домінувати над вами. Можливо, він це робить легкими маніпулюваннями, які ви навіть не помічаєте, але він потихеньку підштовхує вас саме до тих дій, які хоче для себе. А можливо, це навіть відкрите домінування. Я голова сім'ї, я тут главний, я тут власть, як я сказав, так, по-моєму, усе має і бути. А ти лише повинна все виконувати. Ти повинна утримувати будинок в порядку. Ти повинна бути окрасою нашої сім'ї. Ти повинна бути готовою на секс в будь-яку минуту, коли я цього забажаю. Ти повинна підкорюватись кожному моєму рішенню, кожному моєму бажанню. Минулі його стосунки були побудовані на інтелектуальному виборі. Він якось вирішив, що оця жінка йому підходить, що з нею йому добре, що вона підходить йому по всіх параметрах, вона може задовольнити його в усіх аспектах. Ймовірно, жінка також раціонально підходила до цих стосунків. І, можливо, через те, що в цих стосунках не було емоцій, не було якихось почуттів, вони призводили до якихось конфліктів. Людям не завжди вдається гарно грати роль щасливої родини, якщо в тій родині немає душі, якщо між ними немає ніяких емоцій, якщо між ними немає ні кохання, ні дружби. І, ймовірно, його попередні стосунки такими і були, без любові та без емоцій. Тому це і призводило до всіляких конфліктів. От, можливо, через цей досвід він і намагається якось вами маніпулювати, якось домінувати, вселити якось вам у підсвідомість думку про те, що він єдиний і неповторний. Можливо, навіть, що він якось вас переконує, що ви без нього пропадете. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, знову у нас гуленькая тьотя. Так, ховаємо. Майбутнє ваших стосунків, перспективи ваших стосунків. На жаль, ці стосунки є не такими, як вони виглядають на перший погляд. Це залежні стосунки, це нерівноправні стосунки. Так, вони пристрасні, так, вони емоційні. Але боюсь, що в цих стосунках ви надто залежні.
Швидше за все, у нього таки деспотичний характер. Можливо, ви навіть стикаєтеся з його ревнощами. Ці стосунки дисгармонійні та токсичні. Він просто користується вами. Імовірно, ви дуже залежні від нього. Можливо, це фінансова залежність. Можливо, матеріальна залежність. А можливо, за той час, що ви разом, він уже оселив у вашій душі якусь невпевненість у собі. Він поселив у вас відчуття того, що ви без нього нічого не варті, що ви без нього взагалі не проживете. Імовірно, як це не сумно, ваші стосунки можна назвати аб'юзивними. Де він красавчик, де він голова сім'ї, а ви лише кукла, якою користуєтеся. Такий собі біоробот. Ви маєте уособлювати в собі всі чудові жіночі якості. І господиня, і коханка, і подруга, і на людях чудова, і за сім'ю горою. Але що ви отримаєте натомість? Золоту клітку? Я дуже хотіла б помилитися. Можливо, все не так страшно, як я тут розписала. Можливо, це лише легка маніпуляція. Можливо, ви навіть не помічаєте, що ви в залежних стосунках. Можливо, вас теж все влаштовує. Ви займаєтеся домом, займаєтеся дітьми, якщо вони у вас є, влаштовуєте комфорт у вашому будинку, підтримуєте його при друзях, зберігаєте отаку маску гарної, чудової сім'ї. А він забезпечує матеріальну сторону вашого життя. Врешті-решт, кожний вибирає сам, на яку залежність у стосунках він погоджується. Якщо вас все влаштовує в цих стосунках, якщо ви готові проміняти свою свободу на фінансову незалежність та матеріальну забезпеченість, значить, це ваш вибір, значить, у вас все добре. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, звертайтеся за персональним розкладом.